Вітаю! Ви потрапили на канал Ірина Життя Буття. Нагадую, хто вперше на моєму каналі, підписуйтесь. Я живу в Херсоні. Мій садочок знаходиться в Херсоні. У нас нема дощу, гарна погода. І то що будемо робити? Ну, зрозуміло, що в садочку будемо лад наводити на ділянці своїй. Перш за все, це листя. І що будемо, буду робити сьогодні? Буду щось робити з листям горіха. Останнім часом дуже багато щось мені попадається е, от в Фейсбуці, в коментарях я читаю, в Ютубі під відео, що горіх це дуже, листя горіха дуже шкідливе для городу і не треба залишати, ну спалювати тільки треба. Такий цікавий почитала коментар. Ось моя сусідка з багаторічним досвідом дачниця. Вона розповідає, що листя горіха дуже шкідливе для городу, якщо його залишати на городі. Так ось отой багаторічний досвід зараз вже не має ніякого сенсу. Я теж вже не молода, у мене теж <laughs> досвід є, але є простори Ютуба, є простори інтернету, Google, штучний інтелект, зараз джі пі чат. Задавайте питання і знаходьте для себе інформацію. Ця інформація застаріла вже давним-давно про те, що листя горіха дуже і дуже шкідливі. Ні. Справа в тому, що в листях горіха таке, токсин такий, токсична речовина, яка називається юглон. Вона там присутня. У мене ось так, як його, ось він. Горіх, він за парканом. І десь до моїх рослин метра два. Я його не садила. Отак от його край. Цей горіх так і був, коли я купила будинок, він за парканом, і десь він до паркану метра два. До мого паркана, до городу навіть, я сказала б так. Гілки, ось ці гілки якраз над забором, ой, над моїм городом, над ділянкою листя падає і чорні горіхи. Горіхів немає. Він хворіє, як і більшість зараз оцього волоського горіху. Частково я отут от обрізаю його, щоб оці хоч нижні гілки, оці я не достану. Там мені обрізали, ДСНСники приїздили, у нас же ж тут прильоти часто бувають. І коли черговий раз прилетіло, треба було стовп високовольтний ремонтувати. Оці вишка їх не проїжджала. І вони відрізали. Але мене не було в цей час вдома, це минулого літа. Я була відсутня, а так би я їх попросила, щоб вони мені його взагалі почекали. Ну є, це треба зайнятися цим питанням, а можливо і не треба. Я ще раз думаю, тому що, е, окрім Того, що горіх оцей чорний падає, він мені сто років не потрібен, то ще й гілки сухі падають. Горлівка літає. Гілки, вітер сильний, гірки, гілки сухі, і вони сипляться на мою ділянку. Ну і от листячка падає, дуже багато його. Листя тут я прибрала трошки його. Чому? Тому що хочу оце його подрібнити, це листя. І я його не викидаю. Чим е, шкідливе? Так, воно не, не таке ж уже ж і гарне це листя горіха, в ньому е, ця речовина, юглон. Це такий природний токсин. І цей токсин пригнічує ріст рослин. Найбільше цього токсину знаходиться в зеленому листі. От ніколи не можна мульчувати зеленим листям. В зеленому листі, в цій зелена кірочка від горіха, в коріннях, в корі, отам він утримується. Ну і тому під горіхом не будуть рости деякі культури. Принаймні яблуня, груша, оці молоді саджанці, вони не будуть рости. Томати, кажуть, не будуть рости. Ну, у мене тут залишки томатів є, але ж це ж не під горіхом. Тут, отут якраз уже метра три-чотири від горіха. Ну, ростуть нормально. Баклажани, кажуть, не будуть рости безпосередньо під горіхом. Картопля, виноград, смородина, малина. Ну, а якщо казати про декоративні рослини, півонії, гортензії не можна. Ну, кажуть, хости, не знаю я. Я десь бачила в Ютубі, у жінки під <coughs> горіхом ростуть. <coughs> І, і хости. Таких рослин, ну, вони ростуть, зрозуміло, що, ну, кажуть, що може гальмуватися ріст, а також хлороз з'являється, ну і висихають пагони. Ну, і не такий же ж він шкодливий, цей горіх. І можна його використовувати в своєму садочку. Не обов'язково його, як досвідчені дачниці, спалюють або викидають на смітник. Яким чином можна використовувати? Мульчувати можна рослини. Можна, ну, подрібнити, краще всього подрібнити, коли для мульчування, щоб воно швидше перегніло. І зрозуміло, що використовувати тільки опале листя, опале листя, оце ем, коричневе яке, в ньому майже немає того юглону. А коли листя перегніває, Якщо мульча або ви заклали в компост, то взагалі він зникає, оцей токсин, оця токсична речовина. Тому можна мульчувати, можна закладати в компост. Коли в компост закладаєте, то бажано, щоб ще й інші інгредієнти туди додавати, щоб там не тільки листя було з горіха, а інші рослини, залишки. Можна в теплі грядки закладати, якщо ви плануєте, теж краще всього подрібнити. Він розкладеться, не буде того юглону, а просто залишаться корисні речовини, харчуватися буде та рослина, ті рослини, які ви там посадите. Не шкодить листя і взагалі горіх кісточковим культурам, вишня, абрикоса, черешня, от у мене тут вона росте, агрус, всім хвойних можна поруч садити і без проблем. Ну і більшість городних культур теж можна садити, і горіх ніяким чином не завадить отриманню врожаю. Я частину викину на, на компост листя, а частину тут залишу для мульчування. Що я хочу зробити? Оце листя от сюди під абрикос, на вільну ділянку із абрикоса теж я оце листя позагортаю. І хочу, хочу газонокосаркою його подрібнити. Там в мене іще і з-під черешні. Ой, треба оці поприбирати. Це я грядку убирала, робила, робила от того новий простір для нових рослин. Виписала я вже і сюди гюлошу, цей гранат посажу. І ще пару рослин сюди треба буде посадити. То я оце листячко позгрібаю зараз і спробую тут того його подрібнити газонокосаркою. Ой, лайфхак ще той. <laughs> Це я десь побачила у агронома на просторах Ютуба. Але я вам хочу сказати, дієвий. Так, ось о, подрібнила, розкидала всі боки. <laughs> Зараз я його зберу. Але ця газонокосарка подрібнила, добренько під, подрібнила. Зараз оцим я буду мульчувати.
Ось такий лайфхак. Е, Можливо, у когось є шрьодер, тоді зрозуміло, що краще дрібнити листячко. В мене немає, використала газонокосарку. Нічого, треба приловчитися, щоб листя не, на тебе не летіло, якось так ухилятися від нього. А взагалом цей спосіб має бути місце в моєму садочку. Е, Замульчувала дерева, і там в мене е, ці злакові. Я теж на них насипала, нехай перегніває. Е, То листя, яке в мене залишилось, горіхове, воно там перемішано з листям черешні, дещо залишу, а дещо на компостну кучу винесу. У мене була компостна, компостний ящик був на ділянці під черешнею. Сильно вона жирувала. Іншого місця я не знайшла, винесла за паркан. У нас якраз там вулиця, там мало хто ходить, майже люди не ходять. І, і там у мене куча. Я думаю, це вам не цікаво. Зараз я займуся цією роботою. Дякую, що були на каналі. Ставте вподобайки, якщо сподобалось моє відео. Рада вас завжди бачити у себе. На все добре, до побачення.